Друзі, вітаю в нашому новому форматі, в якому ми розповідаємо певні історії, парадокси, якісь історичні аналогії, факти, які змушують нас замислитись над сьогоднішньою ситуацією. І я вам пропоную розглянути один із парадоксів, який має назву закон Сімпсона. Ось згідно закону Сімпсона, кожна робота займає стільки місця, скільки на неї відведено. Зараз я вам пропоную поставити відео на паузу і подумати, ось що це значить і чому так відбувається. Ви можете поставити на паузу, а я порахую до трьох. Один, два, три. Гадаю, що хтось із вас вже знає відповідь, хто читав, а можливо у когось є власні думки, які ви можете залишити в коментарях під цим відео. А я вам розкажу канонічне визначення, чому так відбувається, для тих, хто цього не знав. Отже, ще раз наголошую і повторяю цей закон, що кожна робота займає рівно стільки місця, скільки на неї відведено. Інакше кажучи, якщо роботу можна зробити за три дні, ви її зробите за три дні. Якщо за сім, але її можна за три, все рівно вона буде виконана за сім днів. Чому так відбувається? В основі полягає людська природа, природа людей, природа взаємодії в колективі. І цьому є ряд пояснень. Ну, давайте так, перша стадія. Зазвичай, коли у нас є якась робота, то в більшості компаній у нас є певний сплеск. Це може бути сплеск або на початку, або в кінці, коли ми згаяли цей час. Але так чи інакше у нас така ситуація присутня. Потім у нас ентузіазм падає і якось ми дотягуємо це до кінця. На досвіді, на морально-вольових, все залежить від того, до чого ми запустили весь цей процес. Але така ситуація відбувається. Тобто ми розуміємо так, що виділили, скільки виділили часу, за стільки ми і виконуємо цю роботу. Але чому так виникає? А виникає це просто, тому що кожен керівник, кожен співробітник на своєму місці, він ніколи не мріє про конкуренцію. Завантажений співробітник Він не мріє про те, щоб частину своїх обов'язків комусь делегувати. Або навіть піти на підвищення. Ні. Він боїться втратити своє місце. Тому він просить собі додаткових людей. Ми ж пам'ятаємо, як влаштований будь-який колектив. Що та кількість людей, на яких все тримається, це корінь кубічний від кількості. Корінь квадратний – це ті люди, які забезпечують діяльність. Тому, згідно практики управління невеликими колективами, вісім людей – це є сама ідеальна структура. Там, в принципі, всі люди так чи інакше є ефективними і задіяними. Я не пам'ятаю, хто казав, але можете в коментарях написати, що ідеальна команда – це та, яка може за вечір з'їсти дві піци. Тут мова йдеться не про наші якісь там піци, які по скільки тридцять сантиметрів, а піца, яка розміром сорок п'ять сантиметрів, американський стандарт. Тобто кожен керівник, він не мріє про те, щоб його компанія займала лідируючі позиції. Кожен співробітник не мріє про підвищення або про те, щоб його розвантажили по роботі і він займався більш цікавою роботою. Ні, кожен мріє про те, щоб у нього був певний помічник. Що відбувається далі? Чим більше, чим далі компанія функціонує, тим більше людей. І чим більше людей, тим більше якогось непотрібного функціоналу. Другий парадокс в рамках цього закону каже про те, що люди самі собі створюють роботу. Люди самі собі створюють роботу. Ось коли колектив один-дві людини, це один колектив. Коли в колективі з'являється п'ять, шість, сім, вісім людей, то починають створюватись якісь доповідні, якісь службові записки, якісь інструкції, якісь норми. Зараз достатньо важко порахувати, але раніше темпи були щороку десь на п'ять відсотків зростала кількість документації, кількість паперів, які знаходяться всередині компанії. Тобто люди починають самі собі створювати роботу. Якщо раніше цю роботу робила одна людина, то тепер вона її доручає іншій людині і ще при цьому за допомогою якихось певних документів.
якихось певних доповідних, якихось записок тощо. Тому ось ми до цього і зводимо, що насправді люди самі породжують роботу. І з іншого випадку цьому взагалі зараз ще неможливо протидіяти. Тобто знову зменшувати колектив, або треба породжувати внутрішню конкуренцію. Тому що люди витрачають свій час, ось вони породили роботу, дуже багато з'являється неконструктивної, непродуктивної взаємодії. І люди починають просто чим займатися? Спілкуванням, яке раніше було не потрібне. Це так і називається непотрібне спілкування. Ось такі комунікації, вони відбуваються всередині колективу. Ось вам цей закон, який отриманий на базі декількох спостережень. Можете у відкритому доступі почитати, подивитись. Це один із таких основних законів взагалі в організації колективу. Цих законів і парадоксів є достатньо багато, але я вам раджу щодня з чимось одним ознайомлюватись, з однією якоюсь певною історією. І просто от послухали її і задумуйтесь, мисліть про неї весь день. Сподіваюсь, що вам цей формат сподобався. Якщо сподобався, то, будь ласка, залишайте коментарі і доєднуйтесь до наших закритих спільнот. До побачення.